Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші побажання, нехай скоріш розсиплеться вся рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, четверте липня дві тисячі двадцять третього року, перший вівторок липня. І сьогодні на бойовий піст заступають Purple Tarot або Бузкове Таро. І епіграф буде ось цієї книжки «Плоть і кості дзен». Російською мовою, звісно, одначе прочитаю вам одну з притч. Нельзя украсть луну. <clears throat> Рёнан, дзенский мастер, жил самой простой жизнью в маленькой хижине у подножья горы. Однажды вечером в хижину забрался вор и обнаружил, что там нечего украсть. Вернувшись, Рёнан застал у себя вора. «Ты прошел долгий путь, чтобы навестить меня, — сказал он бродяге, — и ты не должен вернуться с пустыми руками. Пожалуйста, возьми в подарок мою одежду». Вор был ошарашен. Он взял одежду и тихонько ушел. Рёнан сидел нагой, любуясь луной. «Бедный парень, — задумчиво сказал он, — мне бы так хотелось подарить ему эту прекрасную луну». Ось така притча, кожен її по-своєму зрозуміє. Одначе сьогодні, щоб ви не тер-, не поспішали виключати свою, свій пристрій, окрім того, що буде карта дня, буде в кінці розкладу ще невеличкий бонус по дням народження, і ви отримуєте не одну карту, а дві карти. Перша карта – це буде карта по знаку зодіаку, а остання карта – це буде по дню вашого народження. Я роблю таке невеличке нововведення. Що ж стосується четвертого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Поки я не виклав карту дня, у вас є можливість поставити свою вподобайку чи щось дописати під цим відео, поки воно триває. Отож, перша карта, загальна карта дня на вівторок, четверте липня. Що загалом принесе цей день, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Гарний день. Сила в прямій позиції каже про те, що це непоганий день для фізичних вправ, для фізкультури як такової та для великих проривів в своєму житті. Це гарний день як для військових, так і для спортсменів. Неважливо, жінка ви чи чоловік, сьогодні ви будете відчувати наплив сил. І ці сили, сили сонця, яке має силу саме у Леві, і цей знак обов'язково прийде наприкінці липня. А поки триває рак, нам треба згуртуватися і усю свою силу спрямовувати до одного, до нашої спільної перемоги. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось жовтого кольору. Для представників знаку Рак, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку, перегорнуте сонце каже про те, що сьогодні, незважаючи на те, що нібито і сонячний день, у вашому серці не вистачає сонця, вам не вистачає тепла, вам не вистачає якихось орієнтирів на недалеке майбутнє. Тому не сумуйте, намагайтеся якось підіймати свою сонячну енергію. Не забувайте про те, що якщо ви знаходитесь на відкритому сонці, краще вдягати капелюх, бо сьогодні від сонця можна отримати сонячний удар. Ну, а також розумійте, що у цей день ви можете на деякий час стати енергетичним вампіром, який буде намагатися <clears throat> вібрати в себе якусь іншу енергію, не свою, тому не дивуйтеся, якщо деякі люди від вас будуть відчувати якусь напругу, бо ви будете працювати як акумулятор, який підпитує для себе енергію. Також представники знаку Рак у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Леви, дуже вдачливий день, колесо фортуни на вашому боці, тому якщо ви будете ризикувати, ризик буде виправданий і ви обов'язково можете щось виграти. Вам будуть допомагати як обставини, так і люди. Якщо ви планували щось на цей вівторок, всі ваші плани будуть реалізовані. Для цього вам <clears throat> треба просто бути більш ризикованими людьми. Також у цей день вас очікує зустріч чи якась розмова з представником знаку Козеріг.
Для Діви перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні день, коли ваш фізичний стан може бути, бути не в кращому такому становищі. І окрім цього, сьогодні день, коли вам не слід очікувати якихось фінансових приходів, навпаки, сьогодні у вас є якісь витрати. Також у цей день є зв'язок з вашою матір'ю. Якщо вона жива, то обов'язково їй треба буде чомусь допомогти, а якщо її вже немає, можливо, її треба згадати, і вона обов'язково з потайбіччя дасть вам певних сил. В будь-якому разі будьте обережні, у цей день можливі якісь травми, тому якщо ви автовласник, будьте обережні на дорозі. Для представників знаку Терези найгірша карта колоди – диявол. І вона каже про те, що сьогодні фатальність дуже близько з вами. Тому будьте обережні, не робіть якихось необдуманих рухів чи в той, чи в інший бік. Сьогодні спокуси та агресивність можуть бути дуже близько. Якщо ви втратите контроль над собою, якщо дозволите агресії полинати все навкруги, агресія може знищити і вас. Також ця карта пов'язана з правоохоронними органами, тому будьте обережні з людьми в погонах. Для представників знаку Скорпіон перегорнутий відлюдник – непоганий показник того, що ви можете вийти у цей день за межі дозволеного, ви можете вийти за якісь рамки, в яких ви існували, і сьогодні гарний день для виходу з аскез, якщо ви собі щось не дозволяли, чи то голодували, чи у вас тут було утримання від сексу, сьогодні можна від цього відійти. Сьогодні навряд чи ви зможете щось закінчити важливе. Сьогодні, навпаки, всі ваші справи можуть лише продовжуватись, тому якщо вам треба поставити якісь крапки саме у цей вівторок, цього, на жаль, не вийде. А ось щось нове, вихід на новий рівень вас обов'язково очікує. Головне дослухатися до власної інтуїції, вона у вас дуже гарно буде сьогодні працювати. Для представників знаку Стрілець четверте липня, день без змін. Перегорнута смерть каже про те, що, на жаль, сьогодні нічого очікувати важливого неможливо. І окрім цього, якщо ви сьогодні будете щось змінювати, ці зміни будуть на гірше. Тому намагайтеся бути стабільними, і якщо вам щось заважає з вашого минулого, вам треба цього позбуватися. У цей день навряд чи буде щось дуже радикально змінюватись, тому пливіть по течії життя і не зупиняйтеся на тому, що вже відмерло на вашому минулому.
Для представників знаку Козеріг. У вас в цей день є вибір. Закохані – це два шляхи. Це карта непогана і негарна. Вона каже про те, що сьогодні день експериментів. Якщо ви експериментатор за своєю природою, якщо ви звикли якось використовувати свій авантюристичний склад, то сьогодні вас очікує, звісно, щось цікаве. Сьогодні у вас день гарний для любовних інтрижок, для будь-яких виходів зі складних скрутних становищ. Сьогодні у вас є вибір, і це головне. Також представники знаку Козеріг четвертого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв краще сидіти вдома. Імператор перегорнутий каже про те, що обставини, люди, вони будуть вас дуже сильно навантажувати. Навіть домашні ваші родичі чи близькі можуть також сильно якось обтяжливо на вас впливати. Сьогодні день, коли слід прибратися в оселі і зайнятися медитацією. Навряд чи у вас вийде зробити якісь великі справи, а от внутрішній розбір самого себе на складові, пошук якихось своїх огріх, які вам заважають просуватися вперед, цей день саме для цього. Тож будьте обережні, сьогодні краще не бувати у тих місцях, де багато людей. Для представників знаку Риби перегорнута жриця – це, по-перше, поганий день для жінок. У жінок може боліти голова чи розпочатися місячні. Окрім цього, це поганий день для зустрічей тет-а-тет. Якщо вам треба з'ясовувати якісь відносини, ці з'ясовування можуть перерости в сварку і в повний розрив і недорозуміння один одного. Сьогодні день сповнений дезінформації, коли вас легко надурити і пообіцяти вам золоті гори, а врешті-решт ви залишитесь ні з чим. Тому будьте обережні, якщо ви чоловік, вам сьогодні очікує вас зустріч з жінкою збалмошною, яка може дуже сильно зіпсувати вам настрій. Будьте обережні з тією інформацією, яка доходить до вас у цей вівторок. Для представників знаку Овен поганий день для починань. Перегорнутий маг – це, по-перше, поганий день для чоловіків, бо чоловіча енергія буде досить погано якось спрацьовувати. Якщо ви жінка, вас очікує сьогодні бесіда чи зустріч з якимось чоловіком, який буде не в дусі. Його воля дуже подірвана, але ви можете йому допомогти. В будь-якому разі, ким би ви не були, чоловіком чи жінкою, сьогодні день, коли не слід вип'ячувати своє я, своє его. Навпаки, сьогодні слід бути з людьми і дослухатися до того, що потребує ваше оточення більше, ніж до того, що бажаєте ви. Для представників знаку Тілець Непоганий день. Помірність каже про те, що сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно. Сьогодні ви знаходитесь під захистом Янгола, який вам дає не тільки покрову, але і він допомагає всі ваші справи владнати. Єдине, що може бути багато в цей день, це ваших слів. Тобто сьогодні ви будете дуже багато розмовляти, тому слідкуйте за своїми розмовами, не кажіть зайвого і головне, не сповіщайте незнайомим людям про свої думки, про свої бажання. Також представники знаку Тілець у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті Близнюки. Розбита вежа перегорнута каже про те, що сьогодні, що б не відбувалося навкруги, на вас ці руйнування ніяк не будуть впливати. Так, ви знаходитесь в трошки такому неспокійному становищі, одначе ви можете сьогодні його дуже швидко відновити, і окрім цього, у вас головна задача сьогоднішнього дня – це комусь допомогти, якщо вам добре, а є люди, яким погано. Тому маленькі внески, маленька допомога у відбудову їхнього життя, вона обов'язково піде вам в плюс, в вашу карму. Також представники знаку Близнюки у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Можу виділити непогані, а також не дуже години. Рано вранці не дуже сильно гарний період, навпаки, є трошки якісь, якісь сутінки, щось незрозуміле. Це я маю на увазі світанок. Потім буде з восьмої по десяту ранку дуже непоганий період, дуже вдалий період. Якщо вам треба буде кудись їхати, дорога буде чистою і ви будете швидко реалізовувати ті плани, які ви для себе намітили. Потім, починаючи з десятої години ранку і до тринадцятої, не дуже гарний період. У цей час можлива повітряна тривога, тому дослухайтеся до того, що ви чуєте та бачите. Потім після тринадцятої і до закату сонця непогані години. Вони пов'язані з виходом з кризових ситуацій. Одначе все буде без якихось змін, як на гарне, так і на погане. А на закаті сонця є вибір, що робити. У кожного з вас буде вибір. Що стосується ночі, ніч, перегорнуті карти, це не досить спокійний час, одначе, починаючи вже з півночі, все владнається і можна буде спокійно спати. Ну і, як я вам обіцяв, в кінці буде ще по одній карті для людей, які народилися в той чи інший день, що вам очікувати від четвертого липня. Отож, люди, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, У вас все врівноважене, гармонія з вами, і сьогодні є взаєморозуміння, і сьогодні ви можете допомагати людям своїми гарними влучними порадами. І ще, можливо, когось очікує зустріч чи розмова з представником знаку Терези. Для тих, хто народилися другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа, у цей вівторок є якісь втрати. Вони стосуються, перш за все, здоров'я. І, по-друге, вони стосуються вашого майна, тому слідкуйте за своїм гаманцем і слідкуйте за тим, за тим, як ви себе відчуваєте. Далі люди, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, у цей вівторок отримують щось цікаве. Страшний суд перегорнутий каже про те, по-перше, про те, що вас когось з вас очікує якась, якесь пияцтво, тобто вас будуть провокувати на те, щоб випити трошки алкоголю, але розумійте, що не слід забувати про свою норму і не випивати більш, ніж того вам потрібно. Ну і сьогодні декого з вас очікує зустріч чи розмова з представником знаку Риби. Якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого чи тридцять першого числа будь-якого місяця, у цей вівторок очікує вас поїздка і якийсь певний досвід. Ви чомусь навчитеся, і якщо вам треба кудись їхати вирішувати свої справи, все буде вирішено на вашу користь, і ви отримуєте певний досвід, і хтось з вас навіть підніметься на якусь ланку і досягне якихось нових звершень, які у вас потім буде, будуть у вигляді вашого досвіду. Також представники, люди, які народилися під четвіркою, тобто чотири, тринадцять, двадцять два та тридцять один, можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для тих, хто народився п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, день дуже швидкий, пов'язаний з настроєм, тому слідкуйте за своїм настроєм і робіть все швидко, не гальмуйте. Якщо ви народилися шостого, якщо ви народилися шостого і п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, то вас очікує Перегорнутий місяць. І це каже про те, що ви можете у цей день побачити якусь правду, яку від вас приховували. Сьогодні день пророцьких снів і якихось откровень, які ви можете отримати від будь-чого, від карт Таро, від рун, від таємних якихось думок, які вспливуть. В цілому сьогодні день дуже непоганий для виходу з тупікових становищ. Також люди, які народилися під шісткою, вони можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Люди, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні будуть отримувати негативні емоції. Перегорнута зірка каже про те, що вам буде не вистачати краси, не вистачати якоїсь лагідності, любові, яка могла б зігріти вас. І сьогодні у вас психічний якийсь зрив, тому намагайтеся не виходити з себе і контролюйте власні емоції. Якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, четвертого липня ви отримуєте маленькі результати. Всесвіт, результативна карта перегорнута, каже про те, що вам не слід очікувати великого. Так, щось буде, але це більше погане, ніж гарне. Якщо ви бажаєте закінчити з чимось поганим, що давно вже над вами якось тяжіє, як дамоклов меч над вами висить щось, можете цього позбуватися. Сьогодні день, коли хтось з вас може навіть досягнути певного дна, від якого можна відштовхнутися та поплисти вверх. Якщо раптово вам потрібні гроші, то найкраще, що ви можете зробити, це взяти в борг. Про це каже ця карта, але є вихід все ж таки зі складних становищ, якщо вам раптово треба щось витрачати. І нарешті люди, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, отримують у цей день, четверте липня, блазень вам випав в прямій позиції. І це каже про те, що на життя слід все ж таки дивитися крізь призму почуття гумору. Якщо ви будете надмірно серйозними, надмірно егоїстичними, якщо ви позабудете про віру в світлі сили, віру в Бога, вас очікує спокутування ваших помилок і навіть покарання. А якщо ж ви будете дивитись на життя все ж таки З усмішкою, то тоді блазень буде до вас схилен і обов'язково щось вам принесе цікаво. Також люди, народившися під дев'яткою, тобто дев'ять, вісімнадцять та двадцять сім, вони у цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Ну що ж, не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили, дописувати щось під відео. Це, до речі, дуже підходить для алгоритмів YouTube, щоб ці прогнози бачило більше людей. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці бузкові аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Якщо є особисті питання, можете їх ставити мені на електронну адресу, яку я залишу під цим відео. Також ви можете замовляти собі книжки і ось такі гарні аркани Таро, або ті, що вже я намалював, або ті, які ви собі бажаєте замовити. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже і охороняє Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог.